Ну, прокуратура у нас взагалі цікава організація. Вона все знає, як робити, вміє все робити. Єдине, що допомоги від них ніякої. Ну, це така от. Вони знають, що все треба збільшувати, розширяти. От два приписи тільки що в мене на столі лежать. Тобто, якби виконувати всі їхні приписи нашого бюджету, наш бюджет треба збільшити в разів п'ятдесят-шістдесят на рік. Ну, якби виконати все, що вони пишуть. А у нас є, вибачте, те, що є. Тобто є там сто мільйонів чи сто двадцять мільйонів. От ми мусимо з тих сто-сто двадцять мільйонів вписуватися. Я би запропонував цьому нашому прокурору міста написати припис Бюджетного комітету України. Хай поміняє бюджетний кодекс України. І ми тоді будемо з великим задоволенням тратити гроші, які в нас ще будуть. Не тратити, а вкладати. От. А написати припис, ну, у нас кодексів і законів, повірте мені, є достатньо. Щоб сослатися там на водний кодекс, на житловий кодекс, на, на допомогу тим, на допомогу всім, на виконання тих пільг, виконання цих пільг. Тобто, якщо все позбирати, то і ста бюджетів міста не буде достатньо. Треба розширяти колектори? Треба. Треба збільшити об'єм? Треба. Але я минулий раз, по-моєму, з вами ми зустрічалися і говорив. Це не ті цифри, про які ми говоримо. Значить, реконструкція наших очисних споруд в цифрах п'ятирічної давності тридцять мільйонів гривень. Зараз ми можемо говорити, що це буде коштувати сімдесят, може вісімдесят, може і дев'яносто мільйонів гривень. Це бюджет міста Ужгорода. Це тільки одна проблема, невеличка. Щоб зробити каналізацію у всіх оселях ужгородців, ця цифра виросте в декілька разів. Приходить припис з прокуратури негайно вирішити проблему. Дякуємо, негайно вирішимо. В цьому році ми питання це закінчимо однозначно. Бо ніяких правових підстав уже існування там цієї торгової діяльності немає. Просто немає ніяких підстав. Всі підготовчі роботи, відповідні ремонтні роботи на відсотків сімдесят-вісімдесят, що ми планували, по цій площі ми закінчили. Значить, там закінчив, ще лишається робіт десь, я думаю, тисяч на сто, які ми мали би закінчити по самій площі Корятовича перед е, Зеленим ринком і по самій вулиці Федини, це щодо косметичного, скажімо, приведення їх в порядок після багаторічної торгівлі на цих вулицях.
А скільки всього було вкладено в цю вулицю?
На сьогоднішній день це понад триста тисяч вже гривень. От. Але загальна сума є дуже велика, тому що потребує, взагалі площа потребує іншого, скажімо, вирішення. Там чекає підземна парковка велика себе. Ну, але це вже інші цифри, інші порядки.
Це за кошти міського бюджету буде парковка
Ні, ми шукаємо якраз інвестора.
Скажіть, будь ласка, пане Володимире, ви говорили про негабаритне сміття. Чи входить до цієї категорії будівельне сміття, його найбільше?
Я казав про будівельне теж.
Входить, так? І ще питання, ось на нараді губернатор Гаваші, він дав розпорядження кожному району області, ви знаєте, профінансувати будівництво двох будинків, які знесло повінню. От зараз якраз той замок, якраз там Ужгород вказаний як єдине місто області, яке не, яке не долучилося до цієї акції. Можете сказати, чому? Чому?
Я не люблю акції. Добре? Я не люблю.
Прошу?
Я не люблю акції, я люблю планову роботу. А планова робота нам говорить так, що мільйон двісті тисяч ми вже вклали в ліквідацію, вклали або вкладаємо в ліквідацію наслідків стихійного лиха у нас на території. І зараз це, знаєте, це, це додати до них п'ятдесят тисяч, щоб побудувати будинок, ну, не знаю, це як вписується в це діло. У нас є надзвичайно свої великі проблеми. Ми нікого не просимо допомоги. Міська рада власними силами викручується. Попросили допомогу єдине, що Кабінету міністрів. На що ні привіта, ні ответа. Нема. От. Значить, власними силами викручуємося. Роботи йдуть. Значить, вже більш-менш привели до порядку вулицю Тамчанія з Горянською, зараз вертаються на Слави з Високою, частково вже на Краснодонці провели роботи. Значить, зараз іде по, по вулиці Канальній роботи ведуться, чи як вона там у нас, ну, вздовж канала, там, паралельно Панкевича, іде прочистка каналу. Тобто ми покладаємося в цих питаннях на свої сили. Да? Значить, мільйон двісті – це четверта частина тієї суми, яку нам потрібно для того, щоб хоча б на відсотків сімдесят себе значить, перестрахувати на випадки таких злив, щоб не мати от таких от наслідків, які ми мали в результаті восьмого-дев'ятого серпня. Тому зараз відірвати, скажімо, ще двісті тисяч від цих же наших проблем, щоб закрити інші.